Доброго дня! В ефірі програма «Знакові постаті. Медійний досвід та реальні історії в особистостях». У студії працює Христина Бондарєва. Наш гість сьогодні – журналіст, громадський діяч, автор резонансних телевізійних розслідувань про зловживання української влади Костянтин Усов. Вітаю вас, Костянтине, у нашій студії.
Добрий вечір.
Перейдімо одразу до першого запитання. Ваша журналістська кар'єра була доволі стрімкою. У 18 років ви вже дописували до поважних видань, а також знімали документальне кіно. У 19 працювали у «Кореспонденті». Скажіть, що привело вас у журналістику і чому згодом обрали жанр телевізійного розслідування?
Після школи я одразу вступив в Національний університет імені Тараса Шевченка в інститут журналістики. Це була давнішня мрія, пов'язана з бажанням знаходити правду і доводити, що є правда. Оскільки журналістика – це, в принципі, на мою думку, достатньо практична професія, яка мало пов'язана із академічним переліком знань і дисциплін, а більше пов'язана із практичним, таким руками здобутим досвідом, а також тими вчителями, яких ти маєш як своїх наставників у професії, то я почав працювати журналістом достатньо рано, ви маєте рацію. Це був другий семестр першого курсу. Працював на більшості українських телекомпаній, працював у більшості найкращих друкованих видань, довго працював в газеті «Комерсант», працював також за кордоном. І останнє місце моєї роботи – це славетний, відомий на всю країну телеканал ТВі, де я працював у програмі журналістських розслідувань і щотижнево або що 2 тижні видавав матеріали, які стосувались або проявів корупції, або проявів зловживання владою, або проявів нехтування повноваженнями, які також, в принципі, спричиняють шкоду суспільству. І все це стосувалось точечно, чітко найвищих посадових осіб держави. Ось така моя невелика специфіка, моя біографія.
А чому, власне, розслідування? Тому що так кортіло знайти правду?
Правда справді має значення, вибачте за тавтологію. Вона дозволяє нам чітко розуміти, що в нас хорошого, з чим у нас проблеми, і як ці проблеми необхідно, як швидко їх необхідно вирішувати. Коли в одній родині перелік проблем, ситуацій проговорюється і родина їх готова вирішувати, ця родина розвивається. Якщо в іншій родині всі проблеми, хвороби замовчуються, така родина ніколи сильною не буде. Держава – це така сама родина, бо родина є первинною ланкою суспільної структури держави.
Тож ми мусимо знати всі свої проблеми, ми мусимо, звичайно, знати, чим нам пишатись, але завдання і задачі журналістів – вказувати на недоліки нинішньої ситуації, вказувати на відповідальних осіб, вказувати на ті, хто не готовий нести відповідальності і хто, відповідно, повинен бути усунутий зі своїх постів. Таке завдання журналістів. Є журналістика, звичайно, шоу-бізнесова, є журналістика, пов'язана з жанром інтерв'ю, коли твоє завдання розкрити персону, що перед тобою. Але журналістика як інструмент контролю громадськості за тим, що відбувається в суспільстві, це насамперед журналістика розслідувань.
Угу. А якщо повертатися до початку вашої роботи як журналіста-розслідувальника, чи пригадуєте свій перший матеріал, про що він був і які очікування покладали на нього?
Чесно кажучи, перший матеріал не пригадую, їх вже було достатньо багато.
Угу.
І в журналістиці я, здається, близько 7 років. Але очікування, вони схожі кожного разу. Тобі здається, що ти, знайшовши правду, довівши правду, а все-таки існує величезна дистанція між тим, щоб здогадуватись, щоб знати і щоб довести. Задача журналіста – довести. Тож навіть якщо ти довів, ти очікуєш, що суспільство в особі людей, яким стала відома дана проблема, або держава в особі чиновників, які компетентно відповідають за те, щоб подібних проблем не було, повинні втрутитись або суспільство, або чиновники. Це очікування, і це очікування не пов'язане з романтикою. Так повинно бути. Громадськість, народ контролює владу і державні механізми через журналістів. І коли журналісти вказують на недоліки, механізм держави повинен усувати ці недоліки. В Україні такого не відбувається. І дуже часто журналістські розслідування не закінчуються нічим. Тільки в нашій країні блискуче проведене журналістське розслідування, класно доказаний факт грабунку, крадіжки, вчиненої безпосередньо головою держави щодо державної резиденції Межигір'я, міг не призвести до жодних результатів. А жодних результатів немає. Особа не усунута з відповідальної посади, вона володіє незаконно придбаним майном, вона продовжує насолоджуватись життям. Елемент справедливості як відновлення порушеного права в даному випадку відсутній. Як журналіст, який має багато колег, хочу сказати від імені усіх, ми досі сподіваємось, що кожний наш матеріал призводить і призведе до позитивних для суспільства, для українців наслідків.
Поки що це відбувається недостатньо часто.
Тобто поки що недостатньо, аби розслідування тільки прозвучало.
Так, саме тому журналісти, і, можливо, ви вперше про це почуєте, або наші глядачі почують, журналісти і представники релігії – це дві професії, які зараз користуються найбільшою довірою суспільства – понад 60%. До президента довіра менше 10%, до парламенту менше 15%, до чиновників – 0, до правоохоронних органів, прокуратури та судів – 0, до журналістів і до священнослужителів якась довіра ще є. Саме з цим я пов'язую те, що журналісти все частіше, дедалі частіше відходять від класичної професії, її усвідомлення і розуміння і дрейфують в напрямку громадської діяльності. Журналіст – це людина з непоганими знаннями, і це людина з загостреним почуттям справедливості. Саме тому участь журналістів у громадянських протестах – це закономірне явище.
Ви як фахівець із розслідувань, чи можете виокремити складові, які зроблять його успішним?
Угу. Можу. Розслідування повинно стосуватись суспільно значущої теми. Суспільно значущої в усіх розуміннях. Це означає, що мінімум 70% тих, хто його подивляться, повинні визнати, що це правда. Багато що означає, має значення, має вагу. Друге. Розслідування повинно бути глибоким. Не повинно лишатись незакінчених кінців мотузки, де ми не дійшли до кінця. Розслідування повинно бути аргументованим і доказаним, доведеним. Тобто доказова база повинна бути сильною, щоб підтримувати довіру людей до журналістів, ми повинні щоразу доводити. Результати нашої діяльності – це не наші вигадки. Це сухий аналіз, зіставлення фактів і збір доказів, які мають вагу доказів. Хто б їх не розглядав, чи то суд глядача, чи то суд професійних суддів у мантіях.
Тут не можу торкнутися вашого розслідування про Лук'янівку, і особисто для вас. Що змінилося після нього? У вашому житті?
Особисто для мене нічого.
У вашому житті нічого не змінилося.
Ні. Але для життя Лук'янівки, чиї жахливі умови Утримання в'язнів, чиї жахливі відносини між в'язнями і наглядачами ми продемонстрували, змінилося багато що. Перший Кабінет міністрів через тиждень виділив понад 2 мільйони гривень на облаштування найбільш запущених камер для утримання людей. Там зробили ремонти, там щось підлатали. Звичайно, це не те, що вирішить проблему повністю, але це принаймні те, що зрушило її з місця, чого не відбувалося останні 50 років. Їжа в Лук'янівці стала іншою, кращою, якою її не пам'ятає ніхто, хто там був. І про це знають інші в'язниці по всій країні. Ставлення і звернення наглядачів до в'язнів стало більш шанобливим вперше за багато-багато років. Може, за 200 років, скільки існує Лук'янівський СІЗО. До в'язнів почали звертатись не на ти, а на ви. Не ти вийди з камери, адвокат, а вийдіть, будь ласка, з камери. Це так мало, здається, але насправді це так багато. Оскільки саме з маленьких змін у поведінці маленьких виконавців, які просто не звикли нічого змінювати у своїй поведінці роками, і починаються справжні перетворення всередині будь-якої системи. Чи то тюремна система, чи то правоохоронна, чи то судова. І так, провокуючи зміни навіть маленького масштабу, там, де їх просто апріорі не повинно було відбутися, і ніхто їх не очікував, ми поступово прийдемо до того, що будемо змінювати і системи взагалі.
А вас чогось це розслідування навчило?
Воно навчило мене відповідальності, тому що це було не моє розслідування, конкретно моє. Я би ніколи нічого не зміг зробити без доброї волі, сміливості, рішучості і готовності ризикувати з боку тих, хто знаходився за ґратами Лук'янівки і погодився знімати для мене все, що там відбувається з людьми. Всі ті, хто дав таку згоду, автоматично наразили себе на серйозний ризик. Не на психологічний ризик чи ризик дискомфорту, а на ризик для життя і здоров'я. І за цих людей я вважаю і вважав, що несу відповідальність. І я її несу. Я досі на зв'язку із родинами тих, хто мені допомагав. Я сам роблю все для тих, хто там ще лишається. Декілька людей, мені хочеться думати, з моєю допомогою вийшли на волю і були звільнені з-під варти, чого також не повинно було з ними відбутися.
І я зроблю все для того, щоб прослідкувати, аби всі залучені до цього справді безпрецедентного розслідування були живі, здорові і не боялися завтрашнього дня, де б вони його не провели, чи то на волі, чи то за ґратами.
Тут хочу поговорити про методи, які доступні у розслідуванні. Знаю, що у матеріалі «Орендувати натовп» ви заплатили бабусям-мітингувальницям по 30 гривень. В тій же Лук'янівці цей епізод часто згадують, ви підкупили працівників СІЗО. Чи є якась межа, яку ви не готові перейти?
Чи є межа, яку ми не повинні переходити, шукаючи правду або шукаючи докази?
Ви як журналіст, да, журналісти не повинні.
Якщо я точно знаю, що в Лук'янівці відбуваються антигуманні прояви поведінки, якщо я знаю, що люди там вмирають штабелями, рік за роком, і ніхто не несе відповідальності, яка межа, яку я повинен собі встановити? Від мене вимагали гроші за те, щоб передати телефон. Я вважав, що я не порушую закон, і я справді не порушую закон, тому що якщо від тебе вимагають хабар, то даючи його, ти не порушуєш кримінальний кодекс. Я вважав, що все, що роблю, є суспільно значущим і доцільним. І ті результати, які ми вже озвучили, значно переважають за своїми масштабами некомфортну особисто для мене процедуру передачі грошей тим, хто професійно бере хабарі.
Добре, тоді пропоную змінити тему. Вона буде стосуватися того, чим ви зараз займаєтеся. Цього року на виборах чимало журналістів намагаються потрапити до парламенту. Це, зокрема, ви, Микола Княжицький, Тетяна Чорновол, Дмитро Добродомов. Навіщо це вам?
Я хочу боротись за все те, за що боровся і раніше, докладаючи свої найкращі навички і зусилля тільки з більш відчутними для суспільства наслідками, результатами. Я не хочу розподіляти державний бюджет. Ні. Я не хочу займатися митною справою. Я не хочу формулювати зовнішню політику. Я хочу і далі, отримавши довіру людей, викривати і притягати до відповідальності усіх тих, хто порушують закони, хто ігнорують законні вимоги громадян, хто фактично шкодять нашому суспільству.
Тому дуже часто під час виборів кандидати в народні депутати приходять до людей і починають казати їм ті речі, які вони раніше ніколи взагалі не промовляли, навіть не озвучували. Я кожного дня також зустрічаюсь з людьми по-справжньому, з живими людьми. Але я кажу все те саме, що казав і раніше. І планую займатися саме тим, чим займався і раніше. На це я, звичайно, хотів би накласти наявність в мене хорошої, добротної, отриманої в Україні вищої юридичної освіти, яка дозволить мені формулювати мої думки, ідеї, переконання, принципи і плани на майбутнє у формі законів, у формі проєктів законодавчих актів. Я маю таку здібність. Буду робити все, щоб, представляючи людей, законодавчі акти були прийняті. Але усвідомлюю, що більшість або деякі мої ініціативи явно не знайдуть підтримку нинішньої влади.
Наприклад.
Я зізнаюсь вам, я зустрічаюсь з людьми і усвідомлюю, що коли я починав виборчу кампанію, я значно, значно недооцінив ступінь зневаги, недовіри, розчарування у політиках, у всіх без винятку політиках. Причиною цього є те, що я зараз говорю з поколіннями людей, яких обманули ті, хто приходив до мене. А чому вони їх обманули? А тому, що в Україні відсутня процедура притягнення до відповідальності за невиконані передвиборчі обіцянки. Ви знаєте хоч одного живого народного депутата, який виконав свою обіцянку? От я знаю їх майже всіх, і ні, серед них таких немає. Думаю, що ви також не знаєте жодного живого народного депутата, який, не виконавши свою обіцянку, поніс за це відповідальність у вигляді, наприклад, позбавлення мандату або власного відкликання. У цивілізованих, розвинутих країнах, де суспільство чітко усвідомлює, що воно наймає політиків, аби вони виконували його волю, процедура звільнення політика з виборчої посади існує, передбачена і є рішуче простою. Це перший законопроект, який я хотів би подати. Можливість для кожного знімати кожного депутата, який нас обманув, ввів в оману, або просто зробив вигляд після виборів, що тих, хто його обрав, не існує. Такий закон у мене готовий. Чи буде він прийнятий?
Це питання.
Це питання з теорії неймовірності.
Гаразд. Хочу сказати, що, як на мене, українська журналістика втратила журналіста Андрія Шевченка, а у політиці він так і не відбувся. Вас така перспектива не лякає?
Я не знаю, чи маю я право оцінювати ефективність народного депутата Андрія Шевченка. Я знайомий з ним особисто, як до людини, як до журналіста, як до політика, який не продався, який не перейшов у лави партії регіонів, не став тушкою, не проголосував за жодний антинародний законопроект, я до нього ставлюсь нормально. Нормально. Але підкреслю одну річ. Є два способи потрапити у парламент. Перший – за партійними списками, коли ти, ким би ти не був, лікар, суддя або журналіст, зобов'язаний своїм мандатом одній людині, вождю. І другий спосіб, коли ти зобов'язаний спільноті людей, що довірила і делегувала тобі свої права і інтереси, і відстоювання власних цінностей. Це різні способи, різні методи, які накладають різні відбитки на тих, хто претендує нести суспільну службу. Так само і фінансування виборчої кампанії. Одна справа, якщо тобі хтось, у кого є мільярд, дає мільйон. Бери мільйон і обирайся. У мене кампанія фінансується завдяки приватній допомозі тих, хто знає мене як журналіста. І це зовсім інша річ. Бо коли тобі ті, у кого проста зарплатня, середня по країні, 4-3 тисячі гривень, переказують 300 гривень, це інший вияв довіри, значно більший, ніж коли мільярдер тобі дає мільйон, який накладає знову ж таки інші зобов'язання особисто на мене.
А якщо раптом так трапиться, що на цих виборах не пощастить, чим будете далі займатися? Чи продовжите будувати політичну кар'єру, чи повернетесь у журналістику?
Я не будую політичну кар'єру. Я справді вирішив позмагатись за можливість нести суспільну службу. Я вірю в таке поняття, в таке формулювання. Я знаю, що воно девальвоване, воно дискредитоване, але це не моя і не ваша вина, що народні депутати стали посміховиськом, яким ніхто не довіряє, які бігають по рядах і грають на піаніно, які нічого корисного не роблять. Не моя і не ваша провина. Тож, як би не закінчились ці вибори, я просто знаю, що буду корисний суспільству в будь-якому випадку.
Тобто повернення у журналістику буде чи ні? Якщо?
Я сподіваюся, що я з вами ще зустрінусь і доповім.
Зрозуміло, ну в такому разі просто цікаво дізнатися, як ви будете заробляти на життя, якщо не складеться на виборах і ви не станете депутатом.
У мене дві професії – журналістська і юридична. Або так, або так. Але заробляти на життя я повинен, тому що я чоловік.
Зрозуміло.
Тобто ви не виключаєте, що можете працювати і юристом?
Так, звичайно. Я хотів би захищати людей у судах. Просто я, як ніхто інший, розумію, наскільки захист ґрунтується не на тому, що відбувається в залі судового засідання, і наскільки особа, вдягнена у мантію, мало вирішує в цій державі. Я хочу просто бути ефективним і шукаю для цього найкращу арену для боротьби.
Угу. Цього року ви стали лауреатом премії імені Сашка Кривенка за поступ у журналістиці. На вашу думку, хто із українських журналістів гідний отримати цю премію наступного року?
Це вирішуватиме журі, але я точно можу сказати, що надзвичайно глибоко поважаю постать Кривенка.
Угу.
Знаю всіх лауреатів попередніх років і можу висловити повагу журі беззалежно від моєї власної персони. Вважаю їх вибір точним і обґрунтованим, і який підтримує високе ім'я цієї премії.
Дякую вам, Костянтине, за цікаве інтерв'ю. Воно було дуже пізнавальним. А глядачам же нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був журналіст та громадський діяч, автор резонансних телевізійних розслідувань Костянтин Усов. До зустрічі в ефірі та мережі.